Чи місяць над Києвом сяє так само чудово, як сяє над Римом, а може, ясніше стократ?
Чи місяць над Києвом місяць той самий, що сяє над Римом? Чи, може, не він там, а тільки місяців брат?
А місяць, розсердившись, хмариться. От що питання, й відказує так.
Я всюди той самий, бо я ж таки місяць, а не якийсь там нічний ковпак. Я всюди буваю, скрізь блиск розсіваю, проміння усім розкидаю. Перу і Парагваю, і Кубі, і Китаю, я в Польщі і в Панамі, в Канаді і В'єтнамі. Мій кожен промінчик несе свій пломінчик, куди тільки сам захотів. Промінню й кордони не перепони, обходиться без паспортів.